Я хотів би знати раніше про ці AI-відеогенератори, бо вони безкоштовні і реально працюють. Ще відео — це не майбутнє, це вже реальність. І ти можеш створювати свої кінематографічні шедеври просто зараз, без монтажу, без дорогого софту і без бюджету. Ось інструменти, які точно треба зберегти. Genmo – красиві, плавні кінематографічні відео. Щодня отримуєш 100 одиниць пального. Це близько 20 безкоштовних генерацій. І все це абсолютно безкоштовно. Ідеально для експериментів. Далі Playday.io. Є унікальна фішка. Можна додати своє обличчя у відео. Цей генератор працює через Discord, плюс є iOS-додаток. Жодних обмежень, ніяких кредитів. Далі Stable Video – свіжа і потужна нейромережа від Stability AI. Працює через Decohere AI, а якщо хочеш по хардкору, ставиш собі локально. Для цього є інструмент Pinokio, все в один клік. І останній сервіс на сьогодні Pika. Найкраща якість, плавність, стиль, і все це зараз безкоштовно. У Discord уже розгортається Pika 1.0, а ще можна зареєструватися на Pika Art і бути першим у черзі. Зберігай та тестуй, бо ці сервіси можуть стати платними будь-якої миті. Поділись з другом, який мріє знімати контент, але не знає, з чого почати. А якщо хочеш більше таких знахідок, підписуйся.